До вашої уваги продається цегляний будинок в селі Іванопіль Вінницької області. Перед будинком вимощено доріжки з цементу. Росте багато видів квітів. В будинку газове опалення, чотири кімнати, кухня, ванна кімната та коридор. Підійде для великої родини. Кімнати великі та просторі, виконані в світлих тонах. По всьому будинку постелено паркет. Санвузол суміжний, оформлений плиткою. Велика кухня стане справжнім раєм для господині. Кухня з новим гарнітуром, який залишається. Всю решту меблів господарі забирають. Є каналізація з вигрібною ямою. Зроблено частково косметичний ремонт у вигляді металопластикових вікон, кондиціонеру та шпаклівки. Проведено інтернет та телебачення. В дворі є літня кухня з пічним опаленням. Піч обкладено плиткою. Підсобне приміщення, підвал та сарай. Є заїзд у двір, огорожа з металу. Садиба у п'ять соток. Ростуть фруктові дерева. Будинок знаходиться в тихому та спокійному місці. Широка вулиця. Неподалік садочок, школа, зупинка та магазин. Постійно курсують автобуси. До автостанції десять-п'ятнадцять хвилин пішки. Можливий обмін на квартиру в місті. Для детальної інформації та обміну переходьте до телеграму та обов'язково не забувайте підписатися на канал.